Вирішив Юра Льосіка вивезти. Він другий раз виводиться цей Льосік на травичку. Пішла по припончика. Пожди, бо треба наступати на це. Ага, Льосік, Льосіка, коли рване, то. Льосік, Льосік, мень, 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 хорошенький. Мень, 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 хорошенький. <laughs> Замість того, щоб їсти щось зелене скубати, вже сіно бере, визбирує. Не вредний. Геть не вредний. Дивіться, як уже достигають черешні. Як в пісні, гарно так. Льосік, Льосік, ти прийшов, сонечко. Прийшов помазунькатися. Десь там пішов Юра тобі забирати твоє піло ще винести. Да, каже, ти все товч не з'їв, да. Зі, покажи ну рожки, покажи ну рожки. Дай, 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 рожка, рожка є, рожки є. <laughs> Тікай, тікай, не скубай. О, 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 навіть дуже добре. Навіть дуже добре. То вже ж не маленький. <laughs> Хоче тягнути за руку. О, як. <laughs> Стидомирник, стидомирник, то ти вже ж пити навчився.
Іди. Будеш пити, йди. На. На викид.
Все, пішли.
Що, шістерка, да?
Угу, тільки не знаю, а теж не весь, диви. Бач?
Ага, є місцями теж попадай.
Да.
Собака.
Що?
Обманули мене поставщики.
Да, диви, є.
Сказали, що він буде всей
Дивися скільки. Диви, бач?
шестигранний. А він тут є двогранний. Значить що? Треба, щоб вертали з половини грошей.
Жовтіє.
Да, це серйозні люди так не роблять.
Суданку скоро можна буде косити.
Так, о, Стефан поїхав. Горох в'яжеться, редьки нема, можна виривати. Свиней нема. А це чуєш? А що це ось за цибуля?
Ну це ця, що посадилася на зиму.
А ця весною, да?
Весною, да.
А де Голланд?
Угу. Голланд ось, мабуть. Аж з цієї сторони. То то нема нічого, нема нічого. Тут того помідорки є. Треба пополивати, ще його розсаджувати. Ось, я бачу трошки. Пару корінчиків. А тут то не знаю, що робити. Це моркву, подивись. Там морквинка, там морквинка. Може, як дощ піде, то може вона зійде ще.
Ось до в тебе є морква, дивись.
Та я знаю, що тут морква є. А там нема. Ой, цю капусту порозсаджувати треба вже.
Коротше, що на той рік горем всього города, да? На зиму.
Не знаю, мабуть. От що це я відра ніяку не взяла? То була бур'яну нарвала каченятам.
На що? Вийдеш на?
Все у мене. <laughs> Каченят можна вигнати попасти.
Да.
Ти знаєш, що тут сіяла? Баклажан.
Ти знаєш, що це?
Що?
Копали картоплю і відбили пальця, бачиш, знайшов.
Так. А ти мені можеш сказати, <laughs> чому ми сюди йдемо, ще й Бог?
А це, ну, дивіться, це наче скільки цибулі було переводити.
Бо вже я не знала, куди її посадити.
Та вода є он той. Дякую йому.
Нікому не треба було.
А що сюди?
Ні, ну то я не кажу, що зарані, але, наприклад, якби дощ пішов, вона так оце год, і вона починати підкошувати.
Так, ти тут
Нащо вона потім старою? Ти її все рівно не встигнеш.
встигнемо. У нас бичок, звісно, її малувато.
Встигнеш.
Так як зараз типу.
Так, що цього?
Що?
Ну, стати з дівчатами, мабуть, перебити.
Пішли на школу, да, тут краще набагато кукурузи.
Чи ще хай постоїть, а тоді?
Що? Ні, ні, ні.
Що, ну, щоб її раз чи два треба буде сапати.
Ні, ні, ні. Треба сапати.
Треба сапати.
Помаленьку, да, треба сапати.
Ота, поміг. Поміг, пожалів. Треба сапати.
Що пожалів, я й так оставив вам по 100 гривень.
Так.
А тут вже не так.
Ну, нормально і тут. Он туди го щось дуже крепко десь ще чи що ти, вона не має її.
Та понасаджу.
Ну то хай би дощ пішов, що ж зараз який смисл насаджувати?
Це треба сапати. І потім тут, отут де є густо, а потім собі виріжеш.
Як піде дощ, як він стоїть, що він має, то як піде, то тоді буду насаджувати. Що ж його зараз насаджувати? Пішли вже раз крутимось, то ще обкрутимося аж тудою. <laughs> Що зранку робили? По городі крутились. Дивися, Льосікові, скільки бур'яну росте. А чого це ти, як в тещі, то ти пройшов фрезою між гарбузами, а як вдома?
Оце я хочу сказати, що це мені на той рік треба брати і садити самому ці гарбузи. Бо ви так понасаджували, це що таке ось до гарбузина такого в радок, ну сій її, не сади, а сій. То тоді як не буде, то знаєш, дивись, одна гарбузина на радок, аж через 100 метрів друга. Це що таке?
Ну, я винна, що вони не посходили.
Ну, звісно, бо я ж сказав, сій в радку, сій, а не отако через 10 метрів одну кидай. І скільки було ж гарбуз? Це щоб не було гарбуз.
От чого ти не взяв і не посіяв, поки ми сіяли кукурудзу?
Бо ти не дала, бо ти ж я ж сказав, що піду, а ти сказала, я сама. Я сама.
Да-да. Поки,
І все, це, мабуть, мої гарбузи ті он посходили туди.
ну от, може, дощ піде, то я ще й гарбузи понатикую.
Вже воно ті гарбузи будуть. Як не знати що.
Людей вже цвітуть гарбузи, а вона там не тут там.
Понатикую, на осінь будуть.
Кукурудза зацвіт.
Тобі мало кукурузи.
Вона тут все сходить. Бачиш?
Як вона тут має сходити, якщо ти трактором ганяєш?
Оце.
Вже треба взяти мисочку і прийти повибирати полунички.
Добрий день.
Добрий день. Не знаю, де тут ця.
Подивіться, які гарні ягоди.
Не знаю, де тут ця суданка. Нічого вона тут не сходить.
Бо було сухо.
Ну то посій, ти ж мені кажеш, кукурузу посій. Так. Я, напевно, що не буду зараз іти прати. Я зараз піду візьму мисочку, прийду, виберу полуничку, замішу тісто і звару вареники.
А і з м'ясом теж. Там ж тісто ще є.
Є, і м'ясо трошки є.
І м'ясо, все. Мені з м'ясом вам все. Бо Юрко ж знає такі.
Ой, м'ясо, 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 м'ясо. Скільки можна їсти того м'яса? Полуниця, це ж вітаміни.
Чого вітамін?
Багато желіза. І всяке інше, не знаю, вже багато.
Ай, які.
Подивись, яка в мене капуста. От подивись. Отако бубониш, бубониш, ти подивись, яка в мене капуста.
Та що це воно буде ці, я так поняв, як клонована буде, росте, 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 і тако по кругу буде обліплена, десь такого буде капуста.
А що? Чека, чим обліплено?
А що воно? Воно капуста вже повинна бути якась головка, а тут.
Он до горання, то вже головка, а де тут? А ця ще ні, ця пізніша. Синя теж вже з'являється, зав'язується. Рання ось дивися.
Ти чого огурки вчора не поляла?
А де ти своїм оприскувачем вчора був?
Зараз я тобі два рази поляв, хватить.
Ну, тут правильно, два рази поляв хватить, поливай далі сама.
У мене шланг порвався, треба купити собі шланг.
Це так, аби люди побачили, що ти допомагаєш. І кончилось. Називається разова акція.
Я просто вчепив оприскувача, щоб подивитися, чи він робить, чи ні.
Отак то. Треба з чоловіком по городі ходити, не треба. З самого ранку бубонить і бубонить, бубонить і бубонить.
Ні, не треба ні.
Сапу з города несе. Нащо ти несеш з города, хай би лежала на городі, я ж сапати ще піду.
Це я приніс поставити спеціально, щоб бачила.
І оце думаю, добре, що це відео знімає. То хоч на городі трошки посапається, бо щоб не знімала, то зараз дерла б ногу, то й лежала.
Що каже? Що розказує? Ой. Ну, ось якось так, одним словом, доброго дня.
Іди сюди.
Дві, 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 дві. Що роблять?
Вона їй їсти не дасть.
Що роблять? І це ж подивися, погнала, погнала до самого цього.
Їй треба їсти.
Так, що робить? Що робить? От відьма чорна. Іди ж ти будеш до мене. А що це ти? Де ви там? Дві. Сховалася під трактором. Як її вигнати? Добре знаєш, що зараз ловить? Вигонь. А ну пішла. А ну пішла.
То дай дітей забіжи.
Пожди, маленька, я тобі сипну. Пожди, тільки не втікай. Давай, отходь легенько, я тобі сипну їсти. Давай. Куди летиш? Ану, ану, вертайся. Вертайся. Тебе чи ні, це щоб сьогодні курку сторожувати, щоб наїлася. От. Забирай її. Десь пентамка, каже Юра, на яйця сіла. А що цікаво, чи сіла нестися? Чи може вже сидить на яйцях? А це вже собі цю забирає коху чорну. Ну, то хай забирає собі. Парувати буде. Це таке, знаєте. Ой, який голосистий. Ось я таке знов покручів нароблять, якщо ці яйця десь підсипати. Але ні, напевно, що я не буду їх підсипати. Бачите, бачите, що він коло неї робить. <laughs> То ходи вже з цим півнем. Ні, їй треба квочку білу зачіпати. Газдиня, яка знайшлась. Так, та ще їсть. Постою. Постою біля них, хай їсть. А потім піду подивлюся, де ця бентамка.
Ну, вже всі почули, вже всі почули, як ти співаєш. Це треба раз за разом, правда, голосити. Дивлюсь, у мене тут аргонії прийнялися. І хризантеми теж прийнялися. Два кущики аргонії, два кущики хризантеми. О, так, наїлася вже біла. Біжить. Зараз подивлюся, куди. Піде на яйця, то вже, да, біжить на яйця. Все. Ідіть, забирайтеся, щоб я вас не бачила.